Житловий комплекс бізнес-класу WILLBE Green Residence знаходиться в одному з найбільш мальовничих куточків Київщини – в селищі Козин. Відносна близькість до столиці в поєднанні із чистотою і красою місцевої природи вже давно приваблюють успішних киян. WILLBE Green Residence – це два чотириповерхових будинки всього на сто тридцять квартир. Завдяки високим стелям в кожній буде достатньо сонячного світла. Для вашої зручності і комфорту панорамні ліфти швейцарської марки Schindler, якими можна спуститись прямо до автомобіля у підземному паркінгу. Тут ви зможете всією родиною прогулятися зеленим лісом із віковими соснами, парком Чисті пруди або ж охайною набережною річки Козинка. І все це в оточенні сучасної інфраструктури процвітаючого містечка із супермаркетами, ресторанчиками, школами, дитячими садками. У WILLBE Green Residence ви і ваші діти завжди будуть в безпеці на закритій від сторонніх території, а найменшим ніколи не буде сумно. Для малечі передбачені сучасні дитячі майданчики, настільний теніс. На активних і спортивних будуть чекати вуличні тренажери та власна спортивна студія. Насолодитися живою чистою природою довкола комплексу або ж вигуляти собаку можна у власних комфортних зонах відпочинку. До речі, для чотирилапих у WILLBE Green Residence передбачені лапкомийки. Проводьте родинні свята чи зустрічайтесь із друзями в ресторані на території. Наводьте красу у місцевому салоні або в барбершопі. Для вашої зручності на першому поверсі відкриються мінімаркет, аптека, стоматологія, магазин, веломайстерня і кав'ярні з літніми верандами. Для кожного власника персональна кладова, розташована на рівні паркінгу. Для ваших водіїв та охорони передбачена спеціальна кімната для відпочинку. Є окреме приміщення для поштових сервісів та поштоматів. WILLBE Green Residence – заміський житловий комплекс поруч із лісом.